А ви знали, чому у нас деколи тіпається око? Обов'язково дослухай до кінця. Поїхали! От уявіть, сидиш собі, працюєш, і раптом тик-тик-тик. Повіка починає тремтіти, ніби хоче втекти. Це називається міокімія, і це маленький бунт твоїх м'язів навколо ока. Найчастіше око тіпається через стрес. Коли ти нервуєш, не досипаєш чи п'єш забагато кави, нервова система перенапружується, і м'язи ока починають скорочуватися самі по собі. А ще це може бути через нестачу магнію. Він потрібен для спокою м'язів, тож їжте більше горіхів чи бананів. Іноді причина – довге сидіння за екраном, очі втомлюються і м'язи глючать. Зазвичай це не страшно і минає само, але щоб допомогти, пий воду, відпочинь і поморгай частіше. Вчені кажуть, що у 70% людей око тіпається хоча б раз у житті. У мене таке було після трьох еспресо поспіль. А у вас від чого? Пишіть у коментарях.